Я вам ще не показував свій експеримент. От у мене є така мобільна тепличка, вона стояла на балконі все літо. І я в кінці літа, Катерина в мене тут посадила. Значить, що ми посадили? Було б більше, але зараз розкажу. Значить, ми взяли ну, все, що було на той момент, можна було купити е, живе. Був тим'ян, був мирт, е, була троянда, були ще якісь, е, там не пам'ятаю. І сам факт, що в один однакові ми брали по розміру, і от бачите, тим'ян і тим'ян гумус. От з гумусом, це з гумус, від який використ... від нашої львінки. От. А тут без гумусу. Візуально цей куст виріс більше. І вони б як почали рости, то цей зразу почав, ну, типа, скоріше при, при цей, приживатись. Тому що всі ці е, рослини були пересаджені в нові вазони. От, наприклад, цей мирт з гумусом. Оцей виглядає трошки, не знаю, вроді як однаково. От. Були ще троянда. От по троянді яка ситуація? Троянда з гумусом, вона одразу здохла. Ну, десь через там місяць, напевно. Без гумусу, от вона зараз просто обрізана вже на зиму. От. Але ця зав'яла. Чому зав'яла, не знаю, тут вон даже мошки зараз якісь літають. Зав'яла чому? Тому що є у мене Геннадій, який постійно приходив і перевертав ці вазони оцими своїми лапками. Отак туди чик-чик-чик, о, нервничає. Тому я вам це і не показую експеримент, тому що він не такий, не, не повноцінний, тому що вазони перевертались, я як забував закривати на... Так.